145 тисяч доларів за готовий будинок з ремонтом, повністю вже готовий до заселення. Кухня облаштована ось в такому форматі. Дивіться. Березки, все дуже чудово. 115 квадратних метрів. Ділянка у нас тут 6 соток. Дуже гарне місце, тихе. Ну а сам будинок у нас повністю вже готовий, 115 квадратних метрів. Дивіться, зона відпочинку, диванчик, камін, облаштована кухня, у нас посудомийна машина, холодильник, варильна поверхня. Дивіться, як все чудово все зроблено. І будинок ділиться на спальну зону. Три спальні кімнати, гардероб і два санвузли. Бистренько покажу вам. Опа, дивіться, батьківська кімната з виходом на заднє подвір'я. Також є ця кімната, також виход на заднє подвір'я. Ну і є у нас третя кімната, ось в такому форматі. Санвузол основний, оп, душовий бокс, все присутнє. І ось так виглядає. Тому, хто бажає придбати такий будинок за ціною 145 тисяч доларів, 115 квадратних метрів, ділянка 6 соток. Нагадаю, це у нас неподалік Бучанського парку, їхати, ну, 15, ну, 10 хвилин. Яких 10? Да, 10 хвилин їхати. Тому телефонуйте, хто хоче придбати такий будинок.